Моя рідна земля, моя Україна, земля із славною історією та мудрими талановитими людьми. На жаль, багато імен забуті, та ми маємо відтворювати пам'ять про них, про їхні здобутки, адже без їхніх відкриттів ми не уявляємо свого майбутнього. другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року виповнюється сто вісімдесят років від дня народження фізика і електротехніка, винахідника ікс-променів, перекладача Біблії та псалтиря Івана Пулюя, апостола правди і науки. Іван Пулюй – видатний українець, який докорінно змінив світ своїми дослідженнями і винаходами. Народився другого лютого тисяча вісімсот сорок п'ятого року у містечку Гримайлів на Тернопільщині в релігійній греко-католицькій родині. Батько Івана Павло Пулюй був бургомістром Гримайлова, мати Катерина з дому Бурштинських. Родина Пулюя була релігійною та заможньою. Займалася землеробством і бджільництвом, мала тридцять шість гектарів землі та близько ста вуликів. Спершу молодий науковець закінчив початкову школу у Гримайлові. Після цього вступив до Тернопільської класичної гімназії. Впродовж навчання в гімназії він став співзасновником і активним діячем таємного товариства української молоді «Громада». В тисяча вісімсот шістдесят четвертому році юнак з відзнакою закінчив Тернопільську гімназію. Для продовження освіти пішки вирушив до столиці Австро-Угорщини. В тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році він вступає до греко-католицької духовної семінарії у Відні. Разом з іншими українськими студентами-громадівцями заснував у Відні легальне студентське товариство «Січ». Згодом його діяльність високо оцінив сам Іван Франко. Він був цілком сформованою особистістю, патріотом, який твердо усвідомлював мету свого життя і розумів, що має робити для її досягнення. Батьки Івана Пулюя мріяли, що син присвятить життя церкві. Очікали, що він висвятиться, а він захопився математикою та фізикою, подався в науку і став і сказав близьким, що навіть ангели не вмовили би його покинути експерименти та дослідження. Після закінчення навчання на філософському факультеті Віденського університету він асистент кафедри експериментальної фізики цього ж університету. Згодом асистент-викладач кафедри фізики, механіки та математики Військово-морської академії у місті Фіуме, Хорватія.
Знання фізики і математики підняли його на вершину світової слави. Та у царській Росії його ім'я і не згадувалося, адже вчений вів проукраїнську діяльність. Він створював різні товариства, вів лекції українською мовою, боровся за те, щоб українці мали свої університети. В радянський період панувала тенденція замовчувати видатних учених українців. Одного разу він навіть намагався повернутися в Україну і в один із київських університетів надіслав запит на кафедру фізики, та йому було відмовлено. Ба більше, у його статті про нерухомі зірки і планети, у словах, звернених до Пантелеймона Куліша, вмудрилися знайти критику самодержавства. Саме у передмові цієї статті Пулюй писав, що коли доведеться сему невеличкому писанню побачити світ під українським небом, то може буде воно маленькою одрадою тим нашим землякам, що не шукають опіки у чужих, а знають, що сила і спасення лежить у нас самих, у праці над освітою і добробутом народу. Іван Пулюй опублікував понад п'ятдесят наукових праць. За свідченнями очевидців, він знав п'ятнадцять мов. У студентські роки перекладав українською мовою підручники з геометрії та ботаніки, одночасно молитовник, щоб українці мали змогу звертатися до Бога своєю рідною мовою. Пізніше разом з Пантелеймоном Кулішем та Іваном Нечуєм Левицьким він десятки років працює над перекладом українською мовою та виданням Біблії. Метою вченого була освіта свого народу, підтримка і вивчення людьми української мови, літератури та історії. Винахідник ще тоді наголошував, що незалежність України є ключем до миру Європи. За життя Іван Пулюй вважався одним із провідних фізиків-електротехніків Європи на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. Йому належать десятки винаходів. Він збудував першу в імперії електростанцію, яка працювала на змінному струмі, і запустив низку електростанцій на постійному струмі в Австро-Угорщині. Він першим систематично досліджував холодне світло, яке сьогодні має назву неонового. Ще один винахід – це охоронна лампа, яка була запатентована і тривалий час використовувалася у шахтах. Важливе практичне значення мала запропонована вченим конструкція телефонних станцій та абонентських апаратів, захищених від сильних електричних струмів. Іван Пулюй сконструював прилад для вимірювання механічного еквівалента теплоти, який отримав медаль на Всесвітній виставці в Парижі, а надалі використовувався для вивчення і для навчання в університетах різних країн. Українець вивчає катодні промені і створює електричні апарати, стає директором фабрики освітлювальних ламп в австрійському місті Штайрі, де керує виробництвом ламп власної конструкції.
тисяча вісімсот вісімдесят першого року на Всесвітній електротехнічній виставці у Парижі електричні апарати українця відзначили дипломами, а лампу Пулюя – срібною медаллю. Встановлений у лампу електрод створював невидиме випромінювання, яке робилося видимим на спеціальному екрані. Досліджуючи тривалість роботи електронної лампи, йому доводилося випробовувати найрізнорідніші волоконця. Молода дружина вченого мала дуже довге волосся аж до колін, була справжньою красунею, і саме їй він запропонував пожертвувати своїм волоссям для виготовлення волокон. І, звичайно, вона погодилася. І ось одвічне питання – Рентген чи Пулюй? До середини тисяча вісімсот дев'яностих років про Рентгена світ особливо не згадував. Спершу він очолював кафедру фізики у Вюрцбурзькому університеті, згодом працював у Мюнхенському університеті, але, маючи родину в штаті Айова, США, він взагалі планував емігрувати за кордон. Та уже придбав квитки на лайнер, хоча напередодні змінив свої плани. Познайомився наш Пулюй з Рентгеном у Страсбурзі у середині тисяча вісімсот сімдесятих років. Іван і Вільгельм листувалися. Тримаючи колегу за серйозного вченого, від щирого серця наш земляк відіслав адресату пару вдосконалених ламп Пулюя. І на підступність, ясна річ, не чекав. Експериментуючи з приладами на початку тисяча вісімсот дев'яностих років, Іван Павлович помітив, що, відбиваючись від окремих екранів, їх випромінювання залишає на гнучких плівках, вкритих барієм, контури предметів, через які проходять промені. На секрет власні досліди електротехнік не перетворював, а, можливо, навіть і поділився у листі результатами із Рентгеном. Незворотнього характеру події набули у п'ятницю, восьмого листопада тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, коли Рентген, проводячи свої дослідження, вивчав властивості дивних променів, які згодом він поіменував рентгенівськими. Про дивовижні світлини, отримані в дослідженнях, він одразу повідомив провідні наукові видання, і це підняло його на науковий олімп. Хоча до свого відкриття Рентген не мав жодної публікації, яка би була присвячена газорозрядним процесам у катодних рурках. Що ж до Івана Пулюя, то він неодноразово на своїх лекціях говорив про явище катодного опроміння. Ще до Рентгена він мав опубліковану окремою брошурою статтю «Сяюча електронна матерія і четвертий стан речовин». І це все згадувалося ще на чотирнадцять років раніше, ніж про це заявив Рентген, який знав, що Іван Пулюй давно відкрив ці промені, але імені його чомусь не згадав.
п'ятнадцятого лютого Іван Пулюй зробив доповідь на цю тему у великій аудиторії німецької вищої технічної школи у Празі. Демонструючи знімки, виконані за допомогою своїх рурок, вони відрізнялися від знімків рентгена високою якістю, були не перевершені за технікою виконання, і саме вони наводилися в усіх журналах для ілюстрації застосування ікс-променів у медицині. Пулюй зробив вперше знімок цілого людського скелета. Звичайно, дізнавшись про те, що авторство його променів приписали Рентгенові лише тому, що його власний винахід не був вчасно задокументований, Іван Пулюй дуже засмутився, і не раз він з болем повторював: «Та ці ж рурки мої». Відтак промені Івана Пулюя у світі відомі як рентгенівські, хоча першість належить українському вченому. Зокрема, це визнав і фізик Альберт Ейнштейн, який був знайомий з українцем. Ейнштейн писав Пулюю: «Не можу вас нічим утішити, що сталося, не змінити. Хай залишається при вас сатисфакція, що і ви вклали свою частку в епохальне відкриття. Хіба цього мало? А коли на тверезий розум, то все має мати логіку. Хто стоїть за вами русинами, яка культура, які акції? Прикро вам це слухати, та куди дінешся? Від долі, а за рентгеном уся Європа». У тисяча дев'ятсот шістнадцятому році Іван Пулюй вийшов на пенсію. Помер вчений тридцять першого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Його поховали у Празі, де згодом через двадцять сім років була похована і його дружина Катерина. Згідно з останніми бажаннями вченого, його останки мають бути перевезені до Гримайлова і поховані біля могили батьків. Ім'я Івана Пулюя шанують не лише в Україні, а й у цілому світі. Національний банк України випустив ювілейну монету із зображенням портрета українського фізика від двадцять п'ятого січня дві тисячі десятого року. До стоп'ятдесятиріччя Івана Пулюя в обіг запущено поштову марку. У Тернополі у дві тисячі чотирнадцятому році відкрито меморіальну дошку на будинку, де збиралися члени учнівської громади, основаної Пулюєм гімназистом. Погруддя українському вченому та винахіднику Івану Пулюю було відкрито на території Івано-Франківського національного університету нафти і газу у дві тисячі п'ятнадцятому році. Пам'ятник Івану Пулюю встановлений на Байковому кладовищі у Києві. Гримайлівський парк також славиться пам'ятником нашому українцю. Пам'ятна дошка на стіні будинку номер дев'ять по вулиці Жальграсе, Відень, Австрія.
Отже, ми маємо пам'ятати такого масштабного творця української історії та науки, як Іван Павлович Пулюй. Ми маємо говорити та писати про нього, тому що спадщина Пулюя надихає нові покоління українських вчених та є прикладом безкомпромісного служіння науці та батьківщині. Дякую за увагу.